Нам достался отрывок из фильма «Троя». Мало кто знает, что в Трое тоже был институт и люди ходили на пары. Итак, утро перед экзаменом в Трое. Внимание на экран.
Ніхто не знав, як здати цей екзамен.
Шара, приди!
Вахтерша не пустила Миколу в общежиття, і він кричав: "Шара, прийди", цілу ніч до ранку не з вікна, а у вікно общаги.
Шара, приди!
Блін, треба щось робити.
Шара, приди!
Тато, добрий день.
Добрий ранок, Андрій.
Тато, послухайте, можна я сьогодні не піду в інститут на екзамен?
Шара, приди.
Мені кажеться, у мене температура висока.
Ану. Андрій, та ж я був такий, як ти. Ти брешеш, скажи правду.
Да, я збрехав, тато. Ладно, я біжу, бо я запізнюсь.
Андрій, чекай! Андрій, я не твій тато, я твій дід.
Там-та-там!
Тато, менше пийте. Привіт, рижий.
Скажи старості, щоб мене не відмічали.
Хорошо, не вопрос. Що ти, Валік? Андрій, я зморозився. Я понял. Ну, молодець, красавчик, хорошо. А в мене не вийшло відморозитися. Чуєш? Кажуть, що в тебе температура висока. А ну дай потрогаю. Ну да, ти реально гарячий.
Розступіться, Андрій йде на пари, Андрій. Розступіться.
Блін, я таке чмо. Андрій не здасть екзамен, Андрій піде в армію, Андрій не здасть екзамен, Андрій піде в армію. Рот позакривали там духи. О, Альона, привіт, що ти? Привіт, Андрій, а ти що? Слухай, Альона, а ти що, не йдеш на екзамен? А я прийду з дитиною, та мені так поставлять. Давай скажемо, що це моя дитина. Добре, Андрій. Спасибо.
Це були всі озвучки. Давайте поставимо оціночки за конкурс відео, конкурс озвучка. Готові?